День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят українців. Сьогодні кожен воїн – земний помічник Миколая, що оберігає нас. Нехай святий Миколай Чудотворець почує молитви усіх українців. Ми вирішили запитати у людей, який бюджет у цьогорічного Миколая, що просять та чого очікують від чудотворця. Скажи, будь ласка, чи написала ти вже листа до Святого Миколая?
Так, я вже написала.
А що просиш у Миколая цьогоріч?
Перемогу я прошу, щоб був мир на землі, Україна щоб перемогла. Та ще багато чого для України та для себе, для братика та для мами. Ну, все таке.
А що сподіваєшся отримати від Миколая, як думаєш?
Перемоги, миру.
Скажіть, будь ласка, який бюджет цьогорічного Миколая?
Ну, такий зменшений порівняно з попереднім роком.
Що
Ось, ну не знаю, скільки то. Зараз все таке дороге.
А що просите і чого очікуєте від Святого Миколая?
Я єдине очікую від Святого Миколая миру на нашій землі, щоб зупинилася війна і найкраще для України. Це єдине моє бажання, більше ніяких бажань немає. І здоров'я всім нашим людям.
Ну, мінімум 500 гривень. Нема того року грошей.
Який бюджет у цьогорічного Миколая?
Напевне, дуже великий. Бо якщо вже я маленький хочу планшетів, то вже надіюся, що ну, в пределах можливого такого.
А що просите і чого очікуєте від Святого Миколая?
Тільки миру. Миру і перемоги. Чим поскорше.
Ну, десь до 1000, напевне.
А що просите в Миколая і чого очікуєте?
Ну, просимо найшвидше перемоги, миру, а що принесе Миколай, то і буде.
Дівчатка, що цьогорік просите і очікуєте від Святого Миколая?
Миру, перемоги.
А ти?
Щоб захисникам нашим було краще, щоб миру теж.
А собі особисто чого просите?
<laughs> Все не придумала. Ну, в першу чергу, напевно, чесно, навіть не знаю.
Ну, може, солодощі?
Ну, це само собою. Мандаринки, цукерки. Все ніби.
Скажіть, будь ласка, який бюджет у цьогорічного Миколая?
Ой, того року дуже, дуже мізерний, бо дуже багато вкладаємо, бо я займаюся волонтерством і дуже багато допомагаємо хлопцям. І всі свої кошти, що там маю купити дітям, дітям обмежено, але хлопцям по максимуму. Так що ми мусимо підтримати їх, бо ніхто, як не ми, як ми не підтримаємо, то вони там без нас пропадуть.
А чого ви просите у Святого Миколая і що очікуєте?
Перемоги. Тільки перемоги, щоб мої діти не воювали, щоб мої діти були вдома.
Ну, якщо таємний, то 200 гривень.
Так. А що будете просити і чого очікуєте від Святого Миколая?
Чесно, спонтанних якихось рішень, напевно. Я не знаю просто, що саме. Головне – миру. А все решта там буде.
Я вважаю, що ми вже трошки переросли цей вік, і що зараз подарунки – це ліпше мир і спокій в Україні.
Я хочу, щоб була перемога. Ну,
А для себе що просиш святого Миколая?
я хочу такі гарні штани з Hello Kitty спати, такі мандаринок багато хочу, тому що я дуже люблю мандаринки. Цукерки якісь і для мами букет з роз.
Напевно, все залежить від фінансів батьків, від доходів, від нашої, само собою, держави, то по-перше. По-друге, від Верховної Ради. Ну, така моя думка.
А що просите і чого очікуєте від святого Миколая?
Миру нашій країні, щоб дружини дочекалися своїх чоловіків, батьки дітей, бо ті наші втрати дуже жахаючі. Миру нам, спокою нам і нашим дітям. І сили, здоров'я, я так думаю, буде здоров'я, буде спокій в країні і буде все в нас якнайкраще.
Скажіть, будь ласка, який цьогорічний бюджет буде у Святого Миколая?
Ну, цього року трошки буде збільшений бюджет, тому що листи були великі, листи Миколай забрав, правда, не у всіх. Якраз діти от підготували тої нашої красуні «Тато воює», і вони підготували малюночки до Святого Миколая. Це похресниці його. Ну, головне тепер, що діти просять? Що ви просили, до речі, в Святого Миколая?
Я просила книжку, цукерки, мир і носки Найки.
Я просила чехол на телефон, органайзер і багато цукерків.
Я просила мандаринки, цукерки, календар і піжаму, сумку. Там,
А головне, що ти просила в Святого Миколая?
щоб був мир і закінчилась війна.
І саме головне все, що ти просиш.
Щоб тато повернувся з війни.
Так, оце самий головний подарунок, щоб наш Ярослав повернувся скорше з війни і щоб та Україна вже була в мирі і в спокої.